Вітаю! Я Наталія Гайкалова, це YouTube канал компанії Finevolution, і сьогодні ми поговоримо про те, як розпочати бізнес у Великій Британії. Розпочнемо, звісно, як завжди, з оподаткування компаній. І головне, на що ми потрібно звернути увагу, про те, що перший податок – це податок з прибутку компанії. Звичайна ставка корпоративного податку станом на сьогодні складає дев'ятнадцять відсотків у рамках, відповідно, фінансового року. Стандартна ставка V A T або П Д В, зрозумілого для українців, це двадцять відсотків, і податок на дивіденди складає нуль відсотків на території Великої Британії, але не забувайте про те, що отриманий дохід власником бізнесу повинен бути оподаткований по ставці доходу на отриманий дохід фізичної особи у країні свого податкового резидентства. Як я вже сказала, станом на зараз діє ставка дев'ятнадцять відсотків, але потрібно планувати, що на майбутній фінансовий період, тобто з першого квітня дві тисячі двадцять третього року, у той фінансовий рік, який розпочнеться, вже ставка податку на прибуток буде збільшена і складе двадцять п'ять відсотків. Лише для маленьких компаній, якщо прибуток яких складе менше п'ятдесяти тисяч фунтів стерлінгів, то ставка залишиться дев'ятнадцять відсотків, як і була до того. Усім більш крупним компаніям варто готуватися до підвищення ставки корпоративного податку. Безумовно, що платити цей податок мають усі компанії, які зареєстровані та внесені до реєстру компаній. Другий податок корпоративний, який завжди виникає у компанії, це V A T або П Д В. Варто зазначити, що з першого січня дві тисячі двадцять першого року, а коли відбувся так званий Брексіт і Великобританія вийшла з е, членів Європейського Союзу, то тепер а, в неї діють окремі правила П Д В. Таким чином, для Європейського Союзу Велика Британія вже є третьою країною, і, відповідно, для Великої Британії а, така сама історія. Тобто, якщо ваша компанія буде експортувати послуги до Європейського Союзу, то експорт послуг буде йти під нуль відсотків. А далі вже в залежності можуть бути нюанси від типу послуг, типу товарів і від конкретної вашої діяльності може відбуватися різне оподаткування а, П Д В. Безумовно, що варто пам'ятати про ліміт, який є для компанії у Великій Британії, це вісімдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів для, в рамках дванадцяти місяців. Тобто, якщо компанія досягла цього ліміту, то потрібно обов'язково зареєструвати V A T номер і подавати V A T декларації на щомісячній або щоквартальній основі. А стандартною ставкою є двадцять відсотків, є знижені ставки, але вони застосовуються до окремих типів послуг чи товарів. Яку форму компанії або тип компанії зареєструвати у Великій Британії? Є там а, біля десяти юридично закріплених форм власності для бізнесу, а, і, відповідно, вони можуть трохи відрізнятися одне від іншої. Тут ви можете бачити увесь перелік а, типів компаній, які існують зараз, але ми розберемо найпопулярніший і а, той варіант, який обирають більшість операційних компаній для своєї діяльності, це L T D, тобто компанія з обмеженою відповідальністю. Відповідно, засновником цієї компанії може бути не резидент, і директором також може бути не резидент, тобто власник може бути з будь-яким паспортом. Не обов'язково мати локального директора, якщо ми кажемо про реєстрацію компанії, і тому, відповідно, можуть бути засновниками декілька осіб. І якщо це стандартна діяльність, вона не потребує спеціального ліцензування, крім стандартної реєстрації компанії. Головна відмінність, на що варто звернути увагу, що компанія, яка заснована не резидентами, і якщо немає локального директора на території Великої Британії, і, відповідно, немає офісу, співробітників, тобто компанія існує більше віртуально, то відкрити банківський рахунок на території Великої Британії буде надзвичайно важко. А, тому більшість компаній у Великій Британії, вони відкривають рахунки у платіжних системах, таких як Payoneer, Paysera, Wise, Revolut і інші. А це буде набагато швидше, тобто як і реєстрація компанії відбувається швидко, так і відкриття такого рахунку відбувається досить швидко, і можна вже запускати свою діяльність, заключати контракти з замовниками, з виконавцями і розпочинати ведення бізнесу. Проте, якщо а, є бажання відкрити класичний банківський рахунок у а, банку Великій Британії, то тут вже потрібно буде зробити велику роботу, таку як спочатку а, винайняти офіс, найняти співробітників, найняти локального директора, підтвердити місце проживання директора, пропрацювати якийсь час, щоб була напрацьована історія, і вже відповідно на підставі цього можна буде йти до локального банку і намагатися відкрити банківський рахунок. Якщо ж для початку бізнесу для вас це є складним сетапом і поки що ви до цього не готові, то тоді наша рекомендація розпочати з реєстрації компаній плюс рахунку в платіжній системі, запустити бізнес, почати працювати і далі вже по мірі можливостей організовувати локальний фізичний sales, representative office і починати працювати вже фізично на території Великої Британії. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо робити ще більше корисних відео. Дякую за увагу і гарного дня!